Вітаємо вас на подкасті про освіту за кордоном. З вами Неля і Юля.
Ми розпочинаємо серію випусків про одну з найтоповіших країн для навчання – Нідерланди.
Ми особисто відвідали цю країну, проїхали найбільші міста і найпопулярніші університети. І зараз готові ділитися цими враженнями.
Тож почнімо.
В першу чергу, те, що мені хотілося б згадати, це саме про площу країни. Всі знають, яка це країна, в принципі, невелика, але коли ти попадаєш туди, я прям була вражена її площею, тим, як все знаходиться поруч і як швидко можна проїхати. Все-таки ми з тобою проїхали за п'ять днів і відвідали реально найосновніші міста.
Так, я думаю, коли ти починаєш планувати поїздку, обрати, куди прилетіти і як пересуватися, і з Нідерландами це вийшло дуже зручно. І перше, напевно, враження, я розумію, чого багато студентів обирають саме Нідерланди, тому що, правда, країна дуже зручна для пересування, дуже зручна для життя. Ми обрали аеропорт Ейндховена для прильоту. Багато хто летить через Амстердам, це дуже популярний аеропорт.
Да, до речі.
Там дуже багато пересадок є. От Ейндховен виявився маленьким, але дуже зручним аеропортом і місцем початку загалом подорожей.
Да, мені, мені така точка взагалі вийшла зручна. Ми фактично з неї почали з Ейндховена і повернулися в Ейндховен, і там найзручніші рейси, найдешевші, <laughs> мені здалося.
Так, перше, це те, що завжди можна сказати, зручна країна для пересування, для проїзду і межує з багатьма іншими країнами, і саме з Нідерландів зручно їхати і в Європу кудись ще, і також летіти далі, там, наприклад, не знаю, Британія, Ірландія або навіть США чи Канада. Знову ж таки, дуже зручне місце для, для життя.
Ну, транспортна розв'язка дуже зручна, те, що ти сказала, саме поїзди їхні. Недаремно вони взагалі намагаються зменшити кількість машин. Прямо видно це, да? Ми з тобою орендували машину, їхали, бо нам так було зручно, нам треба було вміститися в п'ять днів. Але поруч я бачила поїзди швидкісні, які їхали, просто переганяли нас. <laughs> Все, і е, це дійсно зручно, я це помітила. Я завжди про це казала студентам, але зараз я сама побачила, як це швидко і набагато зручніше, чим там якимось автобусом, машиною їхати. Часто студенти, які їдуть в маленьке містечко в мене, да, на навчання, і по приїзду їм треба вирішити декілька якихось організаційних питань, поїхати в більше місто. І виникало завжди питання, до речі, з тим, як же пересуватися, як там неповнолітня моя дитина поїде з одного міста в інше, це займе скільки часу. Я завжди казала про те, що та поїзди їдуть з кожного міста, і там всі відстані – це тридцять хвилин, максимум на годину. Як тобі взагалі те, що ми орендували машину і взагалі машину їхати було? Бо я не їхала. <laughs>
Це мій не перший досвід їзди за кордоном. Нідерланди виявилися зручними. З одного боку, з іншого боку, не дуже. Загалом багато хто, приїжджаючи в Нідерланди, орендує машину, і також студенти, якщо вже повнолітні, мають змогу також це робити. Це зручно, якщо треба реально зробити собі такий великий тур. Через те, що в Нідерландах є багато містечок, гарних місць, природних місць, куди машиною легше доїхати, ніж транспортом, то обрати машину хороший варіант.
Угу.
Але така маленька ремарка, в Нідерландах загалом все-таки більше велосипедів. Країна, яка займає перше місце в світі по кількості велосипедів на душу населення, це, здається, за останніми даними двадцять два мільйони велосипедів існує зараз в Нідерландах.
Угу. В два рази менше, ніж людей, да?
<laughs> Да, більше, да.
О, більше, ніж людей, більше в два рази, ніж людей.
Тому це одна річ, яку треба прям пам'ятати, коли ти водій за кермом. У велосипеда пріоритет у всьому.
Да. Якщо ти пішоход, якщо ти їдеш на машині, ти просто ніхто <laughs> в тій країні.
Да, і це, оце дивно, що, ну, ще й там розуміють, що в багатьох країнах завжди пріоритет там йде пішоходам, тут пріоритет йде завжди велосипедам. І якщо говорити загалом, велосипеди не, велосипедисти не дуже прислухаються до правил дорожнього руху, а в той час як автомобілі і пішоходи нічого не можуть з цим поробити.
Да, за... Я, я просто пам'ятаю, як машини зупинялись за кілометр, і потім нам студент казав, що у них просто великі штрафи, да? Штрафи, якщо ти там збив велосипедиста. Не так про пішохода, а про велосипед, якщо ти там велосипедиста збив.
Так я пам'ятаю, коли ми тільки приїхали і йшли з тобою до готелю, пару раз нас пропускала машина і махала рукою. І ти казала, які вони добрі, вони мене пропускали.
У нас звичка інша. В нас звичка в Києві <laughs> просто не виходити на дорогу, бо зб'ють і всі летять, а там, там навпаки.
Щодо загалом поїздки, їзди, тут треба пам'ятати пару таких основних правил. Скажу, можливо, знову ж таки, буде корисно слухачам. В Нідерландах пріоритет справа завжди, що дуже незвично для всіх правил е- руху.
А, точно. Угу.
Тобто, якщо ти їдеш по великому автобану і в тебе справа е- виходить дорога, з'їзд або виїзд, то завжди всіх треба пропускати, хто заїжджає справа. Тобто в нас навпаки в Україні і загалом по всім правилам дорожнього руху в багатьох країнах, вони ж у нас теж універсальні, все навпаки.
Угу.
Типу є головна, це там автомагістраль, і всі, хто виїжджають з вуличок, вони мають пропустити всіх, хто їде по основній. І тут не так. І ти маєш завжди це пам'ятати. І от при їзді, напевно, мені було найскладше постійно дивитися в праве дзеркало, а не в ліве.
Угу. Мені просто страшно було.
Плюс вони, вони не, не зупиняються, тобто дуже цікаво, ну, настільки вони звикли їздити по цим правилам, мені здається, що вони не тормозять, вони просто перестроюються вліво, отак от там дуже швидко. Для водія, який не їздить в цій країні, це трошки стресово. Ну і основне – це розв'язки їх загалом. Розв'язки в них дуже зручні, дуже зручні для місцевих, але дуже незручні для туристів, тому що туристи не звикли до того, що якщо ти пропустив поворот, тобі треба проїхати ще пів країни, щоб розвернутися.
Звикаєш. <laughs> Пропустив поворот на півдні, поїхав на північ. Це вже гасло стало після поїздки.
Да, тобто в цьому, якщо е, ти просто не в ту полосу став, або, не знаю, тобі навігатор каже, їдь прямо триста метрів, потім перестройся направо, зверни направо, і ти їдеш, і в тебе через триста метрів з'являються три праві полоси, і тобі треба стати в другу справа, праву полосу. <laughs> Якщо ти не в ту праву праву полосу став, то все, ти заїдеш в інше місто, а для того, щоб розвернутися і виїхати, іноді треба буде робити дуже велике коло.
Знову ж таки, випливає, що вони досягнули свого. Їздять переважно на велосипедах, є швидкісні поїзди, які зручно, машиною виходить насправді не так і зручно їхати, якщо ти, да, якщо ми не говоримо про таку поїздку, як в нас, то для студентів максимально комфортно.
Так, так. І що можна порадити студентам? Якщо ви не вмієте їздити на велосипеді, то перед початком навчання навчіться.
Треба, треба навчитися.
Да, бо без велосипеда, правда, дуже важко загалом.
Ну, фактично, всі студенти там пересуваються в кожному містечку, де ми були, на всіх цих кампусах, студенти пересуваються велосипедом. Це дуже зручно, бо вони по площі дуже великі, і фактично переїхати з одного факультету на інший, чи там бібліотеку, чи в свою резиденцію, все одно велосипед.
Так, і для всіх велосипедів є доріжки. Розмітка дуже незвична, відрізняється від нашої, відрізняється від загалом в Європі, також трошки по-іншому в інших країнах. Тобто ти завжди як пішоход маєш пам'ятати не тільки про те, що там їде автомобіль, а основне, що там ще окрема дорожка для велосипедів, яка і велосипедист тебе знесе, <laughs> якщо ти просто пішов по цій доріжці. Навіть на пішохідних переходах окремо ці дорожки, і вони іноді зроблені якимось таким зігзагом. Коротше, трошки треба звички до того, але загалом комфортно.
Які тебе ще факти вразили про країну?
Факти, напевно, ну, основне те, що чому це топ-країна для навчання, і мені здається, стало зрозуміло, чого так багато студентів їде на навчання в Нідерланди. В Нідерландах знаходиться п'ятдесят чотири університети, тринадцять з них дослідницькі і сорок один прикладних наук. Тобто для такої країни, хоч і невеликої, mm-hmm. це також, я б не сказала, що велика кількість університетів. Там в порівнянні з Україною, з Польщею, да, це ми, звичайно, багато більше, там Україна в п'ятнадцять разів більше, ніж Нідерланди, але все одно там кількість університетів не така висока, але з іншого боку дуже зручна система. Дуже зручно те, що ем, університети відрізняються. Research університети – це вузи, які націлені повністю на дослідження, і ми про це також поговоримо трошки пізніше, вже про університети буде цікаво. Прикладних наук більш такі Менші університети, більш практичні. От. І класно, що кожен студент може обрати своє. Також цікавого, що мене вразило, це те, що в Нідерландах загалом навчається триста сорок тисяч студентів, з них сто двадцять п'ять тисяч – це іноземні студенти. Тобто більше ніж тридцять сім відсотків – це великий дуже процент для такої країни. І країна, яку, я б сказала, вона ніколи не промотувалася як там країна, де живе багато іммігрантів, багато людей приїжджають, там, якщо ми говоримо, не знаю, про Іспанію ем, або Великобританію, Париж, да, тобто там завжди багато загалом міжнародного населення.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, Нідерланди завжди були такою більш країною своєї культури, своїх традицій.
Мгм. То ця кількість міжнародних студентів, вона теж не відчувається якось. Ну, загалом міста студентські, але якось немає такого, як ти кажеш, відчуття, що ти приїхав і от ти розумієш, що це все приїжджі, нема місцевих, там місцеві скрізь.
Асиміляція студентів відбувається з різних країн і е, дуже комфортно.
Мгм.
От е, куди б не заходили, в які б університети, де б не були, дуже комфортно.
Мгм. Так.
Також цікавий факт, що ця країна одна з найбільших країн, які е, спілкуються англійською мовою.
Мгм.
Тобто в них своя є датська мова, і цю мову е, треба вчити.
Треба знати.
Все-таки будь-яку країну, в яку студент їде, треба вчити місцеву мову.
Мгм. Ну як? Ні, це те, що ми спілкувалися з студентами. Коли ти там навчаєшся, це чому їдуть? Тому що зручно, бо всі спілкуються англійською мовою, і поки ти навчаєшся, фактично тобі датської знати не треба. Але якщо ти хочеш залишатися, знайти роботу там, то да, як в будь-якій країні Європи, де є своя е, мова державна, її треба вивчити, це точно.
Для навчання і для життя, для туризму, а, знаючи англійську мову, там досить комфортно.
Мгм. Взагалі проблема.
Хоча я пам'ятаю, що тобі стало некомфортно.
Мгм. Мені стало, я не знаю, чого, але я собі уявляла по-іншому. Тобто, коли ти йдеш, все одно датська мова дуже відрізняється. І усі всі, коли таблички, все е, датською мовою, я губилася, і мені було важко зорієнтуватися. Тобто, те, що спілкуються всі, та зручно, дійсно, ти коли я підходила на вулиці декілька разів, там, да, запитати за парковкою і так далі, просто до місцевих, жодного не було такої ситуації, коли не знала англійської мови. Тобто, це дійсно зручно. Мене здивував той факт, взагалі я не знала, що країна знаходиться нижче рівня моря. Я, я спочатку довго думала про цей факт, а потім, ну, ну дійсно, виходить, в них там стільки площі, де вода, і фактично багато де це взагалі насипи. І взагалі навіть, да, яка асоціація перша з Нідерландами? Ну, стереотипи там для мене це там тюльпани, марихуана, <laughs> тобто якесь щось таке, да? І канали, канали, більше в мене асоціація була з Амстердамом, а зараз в мене думка змінилася, наскільки вся країна в цих каналах, всі містечка, ці і північ, і південь, наскільки скільки води там, да? І, ну, але загалом факт, що країна знаходиться нижче рівня моря, і про це всі говорять там. Тобто я просто ніколи не, не задумалась про такий факт, а там про це всі говорять. Навіть ми з тобою відвідали містечко Гітхорн, да, яка вважається нідерландською Венецією, і ми тоді приїхали. Звичайно, в інтернеті, потім, як я читала, пише, що це містечко взагалі, де немає транспорту іншого. Транспорт там інший є, бо ми з тобою приїхали на машині, але дійсно гарне, і такі канальчики, да, все лодочки, будиночки, ну, тобто дуже красиво.
Через те, що вони знаходяться нижче рівня моря, в них дуже сильно розвивається робота з тим, як не, не знищити, як, як не піти під воду.
Не, під, не піти під воду, да.
І тому сама країна дуже багато вкладає і ресурсів, і використовує інновації для того, щоб по факту існувати, да? Тому що поля затоплюються, видно, да?
Угу.
Болотиста така місцевість.
Особливо пів, північ країни.
Особливо північ, так, зроблені переходи, тобто там є море, але переход зроблений або дорога, і це все робиться по факту штучним шляхом. Да, тобто і країна дуже багато ресурсів вкладає в те, щоб це зберегти, але також цікавий факт, що вони це роблять настільки успішно, що країна вважається однією з кращих, хто поборов взагалі можливість затоплення. А знову ж таки, зараз багато країн страждає від затоплення, десь річки піднімаються, десь там дощі починаються.
А вони вже все, все своє існування так.
А, а, да. Да, при тому, що, знову ж таки, країна дуже полога.
Полога. Так, до речі, да. Дуже рівнина, це, це факт, студенти, всі наші студенти, що згадували про те, що їм не вистачає гір, що країна дуже полога. Порівняно з, з нашою місцевістю, то в нас просто дороги навіть не мова про, про гори, а просто навіть взяти там такі перепади, що для них це вже просто висота аж.
Да, треба звикнути, що все-таки от ми проїхали всю країну, і ну, ти завжди їдеш по прямій дорозі.
Угу.
По факту нікуди не горка, ні ямка, і так само з містами.
Так.
І також, мені здається, міста в тому і комфортні для велосипедистів, і тому що ти, тобі не треба вверх, вниз, ти просто їдеш собі по дорозі.
Угу. До речі, ще ми сказали про північ, там більше затоплено. Я згадую для себе, теж я не розуміла, наскільки відрізняється північ від півдня Нідерландів. Все-таки всі міста недаремно там сконцентровані. От північ ми їхали, і там велике місто, і дійсно поля, села різні, там ферми дуже часто ми зустрічали. І просто, да, полого, вже навіть архітектура, вона дуже відрізняється від півдня. Для мене типічно Нідерланди все-таки було уявлення ці будиночки, дуже прям без фундаменту таке враження, що вони прямо отак на землі стоять. Такі дуже скошені криші, коричнева цегла, білі шви, білі рами віконні. А от я собі думала, що це вся та країна, і північ дуже відрізняється все-таки від півдня країни.
Що тобі сподобалось? Ти б більше радила на північ чи на південь?
Скоріше, напевно, на південь, тому що все-таки більші міста, от ми проїжджали, вони всі півгодини одне від одного. Тобто ти там, не знаю, навчаєшся в Ейндховені, тобі півгодини ти поїхав в Бреду, чи поїхав в Роттердам, поїхав в Гаагу, більші міста. Більше все-таки там і мені погода, здається, порівняно трішки сухіша, більше цих парків Тюльпанових. Тобто якось південь мені особисто більше сподобався. В принципі, там скупчення всіх університетів все одно на півдні більше йде.
Я коли планувала поїздку, загалом працювала з університетами. Багато університетів мають кампуси в різних містах, і плюс багато університетів мають кампуси в містах, про які звичайна людина, яка ніколи не цікавилася навчанням в Нідерландах і не чула ці назви. Завжди багато студентів їхало, і завжди ніхто не жалівся. Ну, тобто буває таке, що там їдуть, коли обирають іншу країну якусь, всі хочуть в столицю або в якісь там популярні міста. Не знаю, там, якщо це Іспанія, знову ж таки, там Барселона, Мадрид, якщо це Британія, там Лондон, Кембридж, Оксфорд, Брайтон, тобто міста, які по факту люди на слуху у людей. Тут Апельдорн, Енсхеде.
Ну та, Енсхеде, Девентер, тобто такі містечка маленькі, про які мало хто.
Да, тобто такі міста, які, ну, не відвідують туристи, не чутно, навіть, от навіть, не знаю, подивитися якусь інформацію, її не так багато.
Одно, один з факторів, ми з тобою поїхали, і ми тепер хоча б маємо уявлення, як виглядають ці міста, як виглядають університети. Бо якщо зайти просто в інтернет-простір, там нічого немає. Або воно якось так представлено, що ну, якесь ну, викривлене уявлення виходить про, про Нідерланди, про ці міста, про університети.
Ну так, і тут виходить з, з тим, що університети знаходяться в невеликих містах, от це стало зрозуміло після подорожі, що студентам комфортно, як ти сказала, бо півгодини ти в іншому місті. А ти в Гаазі, тобі півгодини, година, там сорок хвилин, ти в Амстердамі. Тому там, скажімо, не треба, і багато студентів кажуть, там, ми б там не обирали. Студенти обирають реально університети, а не місто для навчання.
Угу. Да.
Тому що все близько, можна поїздити, є потяги, та навіть якщо там, не знаю, хтось тренується на марафон, веломарафон, то можна і на велосипеді.
Все поруч. Угу.
От, тобто дуже зручно і кожне містечко має свою, свій колорит, свої канали, свої там тюльпанові парки.
Угу.
От, але е, від того, в яке ти, в яке студент місто попав, це не буде залежати там його, не знаю, успіх в кар'єрі або е, соціальне життя, бо завжди можна поруч щось знайти.
Взагалі. Угу. Да. У мене є ще одне, що я згадала, що мені дуже хочеться розказати про Нідерланди, про те, що і, і знала, і не знала, не акцентувала увагу. Національна кухня. Як тобі національна кухня Нідерландів?
Її нема. Це да, це також цікавий факт.
<laughs> Її нема.
Для себе зробила таке відкриття. Також зрозуміла наших студентів, які живуть на квартирах і готують собі самостійно, тому що, ну, в Нідерландах реально немає своєї такої визначеної кухні.
Страви якоїсь нема. Ну, почекай, оселедець.
Це, це точно є. <laughs> Але для нас це просто не новина, для наших студентів оселедець це щось буденне.
Оселедець. Так, тому там, не знаю, їдеш в Амстердам, там в ларьочку купуєш оселедець за десять євро і такий, ну ладно.
Ні, ну він не тільки там є, але так. Ну, до речі, є ще одна страва, про яку ми дізналися лише від студента, якщо пам'ятаєш, але ми знаємо про нього, про цю страву вже пізніше в наступних випусках, це точно.
Мені здається, для українців, які звикли все-таки до своєї кухні і до такого більш здорового харчування, в Нідерландах студенти починають вчитися готувати.
Готувати. До речі, от в мене на, на днях клієнтка мама скидає мені фотографії, Неля, я вам забула похвалитися, і скидає фотографії. Паска спечена, яйця, крашенки, щось там ще зроблено. І це, щоб ти розуміла, це ну, син Ілля, ну, тобто хлопець, каже, готувати почав. Каже, як ж ми переїжджати будемо з квартири на квартиру зараз, якщо в нього там лопаток, якихось формочок, все. Ми тут в шоці сидимо. Може, це просто вплив Нідерландів.
Стандартні блюда – це гамбургери, картошка фрі, багато таких кафешок, які є там в багатьох країнах, і італійська кухня. От, але, знову ж таки, таке, щоб попробувати прямо саме там, ну, сири, те, що, те, що відомо загалом в інтернеті, але якоїсь такої в кухні.
Страви просто нам, в порівнянні українцям, які мають дуже багато страв національних, які ми просто стандартно готуємо кожного дня і їмо, то в них такого да, немає зовсім. Я здивувалася.
Да, я пам'ятаю, як ми з тобою попали в канадський ресторан і просто були в захваті.
А, канадський. В захваті. Хоча я теж ніколи не думала про канадську кухню, але я була в захваті після трьох днів. Ну от, да, це факт, це реально теж цікаво для мене було дізнатися про те, що... Ну, не даремно, да, не даремно студенти готують там.
Зрозуміло, чого саме студенти цю країну вибирають, тому що от вони там можуть проживати своє студентське життя, дорослішати, mm-hmm. готувати, спілкуватися один з одним, ділитися різними кухнями. Бо коли там студент приїжджає в країну, де там їх сильна кухня є, то все одно ну, більшість десь харчуються і так далі. Тут студенти е, діляться своєю культурою також. Також цікаво, пам'ятаю, студенти розказували, які самі нідерландці.
Угу.
А в Нідерландах є така їх особлива культура в тому, що, скажімо, кожен займається своїм. Тобто вони дуже піклуються про себе, піклуються про своє там ментальне здоров'я, і тому вони не осуджують нікого, можна так сказати.
Угу, так.
Тобто в них, якщо ти щось хочеш, ти це робиш. І от тому відчувається така досить легка атмосфера, да, в спілкуванні, легка атмосфера загалом в житті разом різних культур, mm-hmm.
Свобода.
тому що нідерландці, вони максимально відкриті в плані не будуть осуджувати якусь іншу культуру або казати, що ми тут робимо саме так, робіть так само. Ну, тобто вони живуть своє життя, воно відрізняється від всіх іноземних, і це також видно. А вони живуть своїм життям, але сильно не переймаються.
Ну, в них багато цікавинок є, ну, всі ж знають про, <laughs> про різні магазини. Ну, але, до речі, я думаю, що це теж, ми з тобою як їхали, читали, оця ну, вседозволеність, чи як її назвати, да, тобто, що вони не суджують, для них все це норма. Вони зовсім не релігійна країна, виявляється. У них там, і ми ж читали з тобою відсоток, не пам'ятаю, ну більше п'ятдесят відсотків це взагалі не віруючі. І це, що я як їхала, тобі звернула увагу, як пасажир, який дивився, в них взагалі немає церков. Взагалі немає ніяких ні соборів, ні церков. Тобто ти все одно в Європі, як їдеш в будь-якій країні, в кожному містечку ти бачиш там католицький собор, якась там церква. Взагалі не було.
Більш сконцентровані різні релігії на півночі, тому що, знову ж таки, менш заселена територія, більше місцевих, більш історично так склалося.
Угу.
От, а на півдні, да, нема церкви, це також, напевно, дуже відрізняється. В Європі в багато, багато міст приїжджаєш, плюс одна і та ж сама архітектура, центральна площа, церква посередині.
Угу. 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 Так.
Тут ні, тут все по-іншому. Я думаю, цього також боятися не треба для студентів, то, тому що також багато батьків переживають через цю вседозволеність.
Та, ну ні, звичайно. Насправді, скільки років працюю і спілкуюсь з батьками, і студентами теж, і всі навпаки задоволені, і ніхто ніколи не каже про якусь там небезпечність чи того, що щось сильно, оці да, моменти, які від, від нас дуже відрізняються в менталітеті, в цих правилах в країні, воно ніяк взагалі не впливає негативно на тих, хто там живе взагалі.
Тому що що студенти роблять?
Бо вони там вчаться. <laughs> Це одноголосно. Всі, всі, з ким ми спілкувалися, всі сказали про те, що навпаки сильне навчання, подобається навчання, і вони зайняті тим, щоб вчитися, а це як приємний додаток вже подивитися країну і е, да, дізнатися більше.
Нідерланди насправді е, топ-країна для навчання. Це підтвердили всі студенти. Це ми побачили по спілкуванню з усіма університетами. Країна має сильну економіку, багато використовує інновацій, і тому там дуже комфортно. Там все робиться для комфорту життя, тому і подорожувати комфортно, і навчатися комфортно, але важко.
Угу.
От, і студенти можуть дуже багато для себе цікавого вивчити і познайомитися, і знайти протягом навчання. Тому, знову ж таки, країна класна, варто її відвідати. І от що, напевно, основне, це те, що по цій країні дуже мало інформації, дуже багато стереотипів є, але дуже мало тієї інформації, яку ти бачиш потім своїми очами, коли відвідуєш країну. Тому, скажімо, моя порада їхати туди. Моя порада для батьків, якщо обирають університети, не боятися туди поїхати, подивитися, бо це дуже легко зробити через те, що країна невелика.
А я би нагадала, що так, як і наші студенти кажуть, це те, що треба не боятися інших менших міст і треба обирати університет, а не місто для навчання.
Тож сьогодні ми поділилися з вами враженнями про Нідерланди.
А в наступних відео ми детальніше розкажемо вам про конкретні університети, наприклад, університет Амстердаму, університет у Гронінгену, Твенте та Гаагський університет.
Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски, і задавайте свої питання в коментарях щодо навчання в Нідерландах.